1 жовтня Сумщина долучилася до загальнонаціональної хвилини мовчання. У День захисників і захисниць у Сумах о 9:00 автівки зупинились, а на вулицях запанувала тиша.
В цей день вся Україна віддає шану нашим захисникам. Захисники, які утримали територію України під час російської навали, викинули їх за межі Київської, Житомирської, Чернігівської, Сумської, Харківської областей. Сьогодні йдуть вперед і вивільняють всі решта територій від цього ворога.
Після цього пролунав гімн України. Всі українські воїни – герої, що мужньо захищають кордони та цілісність нашої держави, її незалежність та свободу.
Кожного дня ворог наносить ракетні, авіаційні, мінометні удари. За цей час загинуло у нас 211 сумчан. Ми не забудемо і не пробачимо ворогу за ці смерті. Для цього Сумська область разом з громадами, військовою адміністрацією понад 1 мільярд 200 мільйонів надали для підсилення наших сил оборони і сил безпеки.
Для підтримки поранених військовослужбовців президент оголосив про нову програму «Помічник ветерана». Увага приділяється і сім'ям українських воїнів.
В полі нашого зору і сім'ї наших захисників. Ми систематично з ними зустрічаємось і теж з бюджету обласного, бюджету наших громад надаються соціальні, матеріальні, фінансові виплати. Це біля 400 мільйонів. Вже така допомога надалась і вона буде продовжуватись надалі.
Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини СТС.